У тільняшці із усмішкою. Так виглядає герой Максим Зубов, учасник АТО на сході України. Йому 24. Зараз хлопець на лікарняному ліжку у київському військовому шпиталі. Сильно травмовані ноги.
В Донецкой области, под Славянском, село Семеновка, 3 числа, ну, шла колонна, попали там под обстрел, соответственно, завязался небольшой бой, то есть получил там ранение.
Над головою Максима висить символ десантної бригади. Трохи нижче – іконка святого Пантелеймона Цілителя. Це для підтримки, каже Максим. У військовому госпіталі хлопець вже понад місяць.
Говорят, весь процесс, ну, лечения займет где-то около полугода, ну, до полного выздоровления. Ну, может, еще, возможно, плюс возникнут там сложности, ну, плюс 1,5-3 месяца еще будет реабилитация для левой ноги, то есть полностью восстановиться и чтобы не было, ну, не шкутильгал, скажем так.
Ще одна підтримка – відвідини священників. Цього разу до палати, де лежить солдат Зубов, завітав митрополит Августин. Він розпитує хлопця про самопочуття і про службу. Вручає невеличкі дарунки – шоколадку і молитвослов.
Добре, запишемо. Ми візьмемо список і будемо за вас молитися.
Так владика спілкується з кожним пацієнтом палати травматологічного відділення. Каже, воїни не зневірились, хочуть якнайшвидше повернутись у стрій. І якщо знадобиться, знову готові боронити батьківщину.
У палатах ви ж свідки того, що ніхто не відмовився, навпаки, просив благословити. І я імена ці збережу і буду молитися за них, щоб Господь поміг з допомогою лікарів і своєю благодаттю швидше стати їм на ноги.
Нині у військовому шпиталі 58 військовиків, поранених під час АТО. Тут лежать із найскладнішими травмами. Найбільше пацієнтів у нейрохірургічному і травматологічному відділеннях.
Всі поранені, які поступили до нас, вони виздоровлюють. Є троє таких вкрай важких, яких ще потрібен тривалий час для їх виздоровлення. Я хочу сказати, що це дуже хороший показник для роботи військових лікарів.
Деякі хлопці говорили з владикою Августином очима. Тяжке поранення. Ці герої під постійним контролем лікарів, а в коридорі чергують рідні.
Слава Богу, що сьогодні і церква, і медицина поряд, і для тіла, і для душі.
Священники провідують усіх, хто не в змозі самотужки дістатися храму. Адже разом гоїти душевні рани набагато легше. Всі інші пацієнти, коли є потреба, йдуть у Свято-Покровський храм. Він на території госпіталю, відкритий повсякчас.